Ми затримали трьох чоловіків, які вербували громадян для жебракування. Жертвами зловмисників були люди без постійного місця проживання і матеріального забезпечення. Їх правопорушники підшукували на вулицях та утримували в підвальному приміщенні орендованого будинку. Щодня потерпілих вивозили жебракувати у громадські місця, саджали в інвалідні візки і цілий день наглядали за ними. При спробі втекти до них застосовували психологічний тиск та фізичну силу. Під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси ми затримали фігурантів та повідомили їм про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.